Everywhere I go.
21 травня легендарний романтик Кріс Де Бург завітає до Києва в підтримку нового альбому Moonfleet and Other Stories. Організатори концерту заздалегідь готуються до приїзду співака. Людина, яка написала такий хіт, як Lady in Red, невибаглива в своїх вимогах. Для себе та для своєї команди артист замовив окремі комфортні номери з кондиціонерами. За лаштунками Кріс хоче бачити простору гримерку для того, щоб музиканти могли вільно пересуватися нею та не заважати один одному. Щодо їжі, зіркова команда також не висувала ніяких вимог. Єдине, сніданок, обід та вечеря мають бути свіжими. Ніяких екзотичних страв чи продуктів співак не замовляв. Втім, є одна дещо дивна вимога. Здивувало організаторів не стільки бажання Де Бурга бачити за лаштунками банні рушники та рідке мило, скільки сувора заборона торкатися цих предметів для всього персоналу, окрім самих музикантів. Тож не втрачайте свій шанс, невибагливий Кріс Де Бург лише до десятиріччя М1.